Слава Україні! В двісті двадцять третьому окрузі в Шевченківському районі міста Києва повним ходом іде передвиборча кампанія, і я особисто, як депутат від опозиції, підтримую Юрія Левченка. Щойно відбулася одна зустріч, через годину наступна зустріч, а через годину наступна зустріч. Справді, на зустрічі приходять кілька провокаторів, мета яких покричати і піти геть. Але основна маса людей, які приходять, вони уважно слухають і повністю підтримують опозицію. Незалежно від того, де ви живете, незалежно від того, з якого ви району чи де народилися, я вас запрошую активно брати участь в підтримку опозиційних кандидатів в одному з п'яти округів. Якщо ви киянин, підтримуйте кандидата в Києві в двісті двадцять третьому окрузі. Якщо ви в Київській області живете, це Васильків, Обухів, теж наш кандидат Романюк. В Черкаській області два наших кандидати йде, в Миколаївській. Кожен повинен докласти своїх хоч невеличких зусиль для того, щоб дати можливість перемогти опозиції. Нам в парламенті дуже не вистачає цих п'яти опозиційних голосів. Слава Україні!